Ви вже більше року мешкаєте на державній дачі в Конча-Заспі. Натомість ви облюбували дачу в Карпатах Синьогора і дуже часто там буваєте. І натомість ви вважаєте за прийнятне використовувати рятувальні гвинтокрили для того, щоб здійснювати ці приватні е, перельоти до державні, на державну дачу.
Що значить приватні? Маю можливість, не скриваючи це, їхати туди, де я хочу, туди, де я хочу. Якщо ви мене запитаєте, чи був я в Синьогорі? Да. Чи я відзначав з, е, день народження Єрмака, чи що я там, з ким, з циганами, та Єрмак зі мною був.
Чи був там Єрмак?
В п'ятницю ввечері, після роботи, я зі своєю сім'єю, на що маю право, повне право, полетів на один день відпочити. На один день. Так постраждала наша держава, що один день я вирішив відпочити. І так я полетів. Щоб ви знали, Михайло, президент ніколи не літає одним гвинтокрилом. Але це життя.